Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ого, ви понабирали. Ви що, на цілий день сюди?
То домовлялись же, що нікуди не спішимо. Цілий день тут.
Ну так, їжа є, книги і гарна компашка.
Я теж затарився як на тиждень. Всім вистачить.
З чого розпочнемо?
Я думала, ми в першу чергу прийшли почитати, а не поїсти.
Усі так думали. Та на голодний шлунок.
Дівчата. Чоловіки завжди голодніші, але я ще тримаюсь.
Добре, давайте так. Читаємо, спілкуємось і робимо перерву на понямать.
Ну, не знаю, чи я витримаю. Але я спробую.
Надіюсь, тут всі порядні люди і не будуть хапати чуже без спросу.
Та за кого ти нас маєш? Я ніколи в житті так не робив.
Я теж вихована дівчина і знаю правила етикету.
Ну, етикет етикетом, але друзі так не роблять.
Тобто, якщо ти не серед друзів, а в якійсь іншій компанії, то ти можеш тишком-нишком відгризти чийсь бутерброд?
О, це так сюрприз. День починається добре.
О, мені теж подобається. То що, вперед до справи? Не заперечую. Тільки робимо все швиденько, щоб ніхто нічого не помітив. Згоден, згоден, щоб ніхто не помітив. Ти заходь справа, а я обійду ліворуч. Так. Ти чого завис, малий? Ходімо, бо часу обмаль.
Ух, яка жара.
Бачили, швидка поїхала. Комусь потрібна допомога.
Якби я могла комусь допомогти, я би все зробила.
Та я би геть все віддала, якщо би було потрібно.
Навіть свій бутерброд?
Ви знову про це? Ми просто зациклились на тій їжі.
Та дійсно, прийшли відпочивати, то давайте відпочивати.
Щоб закрити це питання, я дозволяю всім їсти все, що я принесла.
А це непогана ідея, я перший.
А тобі, Ростик, тільки скажи, що можна.
Ага, за секунду встиг. Причому в усіх спробував.
Та то не я, я ж з вами був і зайшов майже з вами.
Отак виглядає твоє майже. Ну, Ростік.
Та дівчата, я б не міг так, ви що?
Мама, звичайно, говорила, ти ж там поділишся з друзями, але я не думала, що це виглядатиме так.
Я, звичайно, теж говорила, якби я могла комусь допомогти, я би все віддала.
Вважай, що комусь була потрібна твоя допомога.
Мені не потрібна була, я б сам поділився, якби.
Ну, це треба кудись викинути. Піду пошукаю смітник.
Е, ні, чекай, я піду з тобою, щоб не казали, що я знову щось ваше з'їв.
То і я піду, бо потім все на мене звалять.
Що? Усі разом підемо смітник шукати?
Так!
Нарешті вони пішли. Я була така голодна, живіт бурчав, як трактор. Теж бурчав. Пропоную ще трішки поїсти тут, а що не даємо взяти з собою. А не заперечую. Малий, тільки робимо вже швиденько, бо часу обмаль. Ага, обмаль. Ну от, знов завис. Ау, прокидайся. Ой, вибач, просто люблю дуже солоденьке. Я теж люблю, але спочатку роби, потім їж. Коли ти вже виростеш? Ходімо, досить балачок. О, цей настрій мені подобається. Ну що ж, вперед.
Ну що ви тепер скажете? Я був з вами, як відчував.
У бібліотеці завелись домові. Настя, які домові? Ти казок перечитала? Їх не існує.
Я теж не можу уявити, що це хтось зробив з бібліотекарів.
То пішли та запитаємо, хто б це міг зробити.
А вони тобі скажуть, це бібліотечні домовички. Ага, і доведеться з позором це вірити. Кошмар.
І навіть цукерки мої з'їли, а я хотіла ділитися.
Хто б це не був, вони не могли далеко втекти.
А якщо вони нікуди й не тікали, це ж бібліотечні домові.
Отже, вони тут живуть? Навіщо їм тікати?
Хто говорив, що це казки і їх не існує? Цього не може бути. Це якась підстава.
Ущипніть мене, бо я не знатиму, що говорити батькам вдома.
Я б краще їх ущипнув. Та жалко.